Астрономія одинадцятий клас, урок двадцять п'ять, фізично змінні зорі, нейтронні зорі, чорні діри. Загальна характеристика змінних зір. Багато зір змінюють свої фізичні характеристики протягом відносно короткого часу. Такі зорі називають нестаціонарними. На відміну від затемнювано змінних зір, вони змінюють свою світність у результаті фізичних процесів, що відбуваються в самих зорях. Тому їх називають фізично змінними зорями. Залежно від характеру процесів, що протікають усередині зорі, фізично змінні зорі бувають пульсуючими та еруптивними. Пульсуючі змінні зорі – це фізично змінні зорі, у яких відбуваються періодичні коливання блиску. Еруптивні зорі – це фізично змінні зорі, що проявляють свою змінність у вигляді спалахів, які пояснюються викидами речовини. Усі змінні зорі мають спеціальні позначення, якщо їм не було присвоєно раніше літер грецького алфавіту. У кожному сузір'ї перші триста тридцять чотири змінні зорі позначаються послідовністю літер латинського алфавіту з додаванням назви відповідного сузір'я. Наступні змінні, яким не вистачило комбінації букв у сузір'ї, позначаються В триста тридцять п'ять, В триста тридцять шість і так далі. Пульсуючі змінні зорі. Першу пульсуючу зорю відкрив німецький астроном Давид Фабріціус у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році у сузір'ї Кита і назвав Мірою. Період зміни блиску цієї зорі становить триста тридцять одна ціла шість десятих доби. Довго періодичні змінні зорі називають міридами. Практично всі зорі цього типу – це старі червоні гіганти величезних розмірів і великої світності. Амплітуди зміни блиску таких зір можуть сягати десятки зоряних величин. При еволюційному перетворенні зорі на зорю гіганта відбувається збільшення її об'єму і зменшення середньої густини речовини. У цей час внутрішня будова зорі змінюється докорінно, що може супроводжуватися порушенням рівноваги між силами гравітаційного притягання і променевого тиску. Це приводить до періодичних коливань об'єму зорі. Її оболонка то розширюється, то стискується. Такі періодичні коливання змінних зір називають пульсаційними. Великий клас дуже яскравих змінних зір гігантів та надгігантів класів F і G називають цефеїдами. Це пульсуючі змінні зорі, блиск яких плавно й періодично змінюється. Період зміни блиску становить від однієї до ста сорока шести діб. Вони вже перейшли стадію головної послідовності, у них розпочалося термоядерне горіння гелію, і вони прямують до стадії червоних надгігантів. Тривалість перебування на цьому шляху становить кілька мільйонів років. За цей час зоря може неодноразово потрапляти до смуги нестабільності на діаграмі спектр-світність. За сучасною класифікацією цефеїди поділяють на класичні або цефеїди плоскої складової галактики, та цефеїди сферичної складової галактики. Останні відрізняються від класичних цефеїд меншою світністю, приблизно вчетверо. Одночасно з видимою зоряною величиною в цефеїди змінюється спектр. За зсувом його інтенсивності виявлено, що в цефеїд періодично змінюється температура, в середньому на півтори тисячі градусів. Теоретичні розрахунки та практичні спостереження показують, що тільки зорі-гіганти й надгіганти проходять через стадію цефеїд. Цефеїди з більшою масою мають більшу світність, більший радіус, але меншу густину і відповідно більший період пульсації, тобто цефеїди мають важливу залежність – період-світність. За відомим зі спостережень періодом можна визначити абсолютну зоряну величину або світність зорі. Порівнюючи її зі спостережуваною видимою зоряною величиною, можна визначити відстань до цефеїди. Цефеїди образно називають маяками Всесвіту. На цей час в нашій галактиці відомо понад вісімсот класичних цефеїд, а їхня очікувана кількість перевищує шість тисяч. Також відомо кілька тисяч їх у Магелланових хмарах та інших галактиках. Нові зорі. Зорі, блиск яких раптово збільшується в тисячі й мільйони разів за кілька діб, після чого їхній блиск слабшає до початкового блиску протягом року, називають новими зорями. Цей термін не означає, що зоря народилася. Так називають зорі, які раніше були тьмяними, а потім раптово їхній блиск збільшився. Спостереження показують, що новими зорями є гарячі білі карлики спектральних класів від О до Б, які мають абсолютну зоряну величину порядку від чотирьох до мінус п'яти. Під час спалаху ці зорі збільшують свій блиск від семи до мінус шістнадцяти зоряних величин. За час спалаху нова зоря випромінює енергію, таку як Сонце, приблизно за сто тисяч років. Причиною вибуху нових зір є обмін речовини між компонентами тісних подвійних пар, до яких належать усі детально досліджені колишні нові зорі. Часто нові зорі спалахують неодноразово. Якщо спалах повторюється, таку зорю називають повторною новою. Наднові зорі – це одне з грандіозних і захоплюючих космічних явищ. Надновими називають зорі, що спалахують подібно до нових і досягають у максимумі абсолютної зоряної величини від мінус вісімнадцяти до мінус дев'ятнадцяти. Окремі наднові зорі в максимумі блиску перевищують світність Сонця в десятки мільярдів разів. У наш час за допомогою досить потужних телескопів у сузір'ї Тельця можна побачити туманність загадкової форми, що нагадує краба, який пливе у воді. Туманність так і назвали крабоподібною. Спостереження показали, що вона розширюється. З урахуванням швидкості розширення можна вважати, що крабоподібна туманність – це залишок вибуху наднової зорі в тисяча п'ятдесят четвертому році, який згадується в китайських літописах.
Уперше термін «нова зоря» застосував Тихо Браге у тисяча п'ятсот сімдесят другому році, описуючи яскраву зорю, що з'явилася в сузір'ї Кассіопеї. Незважаючи на те, що за нинішніми уявленнями ця назва є не зовсім правильною, вона й зараз використовується в астрономії. Найпотужніші вибухи зір, що гинуть, стали за аналогією називати надновими. У нашій галактиці за останнє тисячоліття зареєстровано кілька випадків спалахів наднових зір. Зоря спалахує внаслідок колапсу свого масивного ядра. Відбувається це так. На різних етапах життя масивної зорі в її ядрі проходять термоядерні реакції, під час яких спочатку водень перетворюється на гелій, потім гелій на вуглець і так далі до утворення ядер елементів групи заліза. Ядерні реакції з утворенням ще більш важких хімічних елементів відбуваються з поглинанням енергії, тому зоря починає охолоджуватися і стискатися. Внутрішні шари немов обвалюються до центра зорі. Виникає ударна хвиля, що рухається назад від центра зорі, унаслідок чого зовнішні шари зорі викидаються з величезною швидкістю. Під час вибуху звільняється енергія, яку наше Сонце здатне випромінювати мільярди років. Від величезної зорі залишаються тільки газова оболонка, що розширюється з великою швидкістю, і нейтронна зоря. Пульсар – це нейтронна зоря, яка швидко обертається і для якої характерне радіовипромінювання, що пульсує з періодом, який дорівнює періоду обертання зорі. Густина нейтронної зорі дивовижно велика. Якщо в надрах зорі відсутні сили, що протидіють її стисканню під дією сил гравітації, то зоря й надалі стискатиметься. Густина речовини продовжуватиме збільшуватися. У результаті масивна зоря на заключному етапі своєї еволюції перетворюється в надзвичайно стиснутий об'єкт – чорну діру. Поле тяжіння на межі чорної діри таке велике, що сигнали від цього об'єкта не виходять назовні. Інакше кажучи, гравітаційне поле чорної діри таке сильне, що навіть світло не в змозі його подолати. Критичний радіус, до якого має стиснутися зоря, щоб перетворитися на чорну діру, називають гравітаційним радіусом або радіусом Шварцшильда. За теорією відносності, речовина має бути стиснутою в мікроскопічно малому об'ємі простору в центрі чорної діри. Цей стан називають сингулярністю. Межу чорної діри називають горизонтом подій. Якщо чорні діри безпосередньо спостерігати неможливо, то пошуки їх становлять великі труднощі. Найчастіше чорну діру виявляють так. Перший варіант – якщо діра утворилася в подвійній системі зір, то її положення можна визначити за обертанням другого компонента навколо порожнього місця. І другий варіант – під час падіння речовини на чорну діру має виникати потужне рентгенівське випромінювання. Джерела такого випромінювання зареєстровані як кандидати в чорні діри.
Нещодавно НАСА вперше сфотографувала гігантську чорну діру в центрі далекої галактики.